Одна з причин, чому я так люблю ігри, це те, що вони можуть перенести нас абсолютно в будь-який всесвіт, в будь-яку епоху, антураж, місто і час. Це все нереально круто. Захотіли перенестися у фентезі, будь ласка, обирай, що хочеш. А може, краще на іншу планету? Без проблем. Або ж давно хотіли відвідати Париж, та запросто. Париж, як то кажуть, це те місто, яке, побачивши один раз, не забудеш ніколи. Ну і власне сьогодні я вирішив поглянути. Але є нюанс. Париж під контролем нацистського рейху, і зараз Друга світова війна, а я буду допомагати місцевому опору відбивати місто, район за районом, вулиця за вулицею. Як ви вже зрозуміли з назви відео, я захотів пограти в The Saboteur. Це гра, яка вийшла у дві тисячі дев'ятому році. Розробила її студія Pandemic Games, яка, на жаль, невдовзі після виходу гри закрилась. Це не перше моє проходження саботажника. Мені подобається ця гра, і я залітав у неї багато разів. Розробники вирішили заміксувати все, що було популярним на той час, щоб вийшла хороша гра. Паркур з Assassin's Creed, відкритий світ GTA, аванпости Ubisoft, перегони та багато всього. Оригінальним вирішили зробити сетінг – окупований Париж. Доволі цікаво. По вулицям їздять неповороткі чортопхайки. Одна тачка так і називається, до речі. Нацисти стоять по всьому місту і просять нас показати свої папірен.
Zeigen Sie mir Ihre Reisepapiere. Vielen Dank.
Люди щось суетяться, ходять туди-сюди, нацистські генерали зависають в стрип-барах, ну і ми, саботажник, закладаємо вибухівки в різних місцях, щоб підпалити фріцам сраки. Ех, романтика, неймовірний антураж, особисто мені все подобається. Та як я й сказав раніше, розробники з Pandemic намішали купу всього і склепали гру, але чи вийшло у них це, будемо розбиратись. Що ж, всіх вітаю, ви на каналі Даянг, і сьогодні у нас The Saboteur.
And I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel.
тисяча дев'ятсот сороковий рік. Нацистська Німеччина окупувала значну частину Франції. Нашого головного героя звати Шон Девлін, і ми будемо рятувати батьківщину круасанів та поїдателів жаб'ячих лапок. Попроходивши якийсь час кампанію, з'являється відчуття, що тільки на нас тримається увесь опір. І взагалі, якби не головний герой, то нацики просто спокійно б захопили собі місто і панували тут би аж до кінця війни. Таке відчуття, що інші персонажі самі по собі ні на що не здатні.
Постійно просять Шона щось зробити. Навіть найпростіші справи доручають Шону, бо вони ж такі зайняті. Ну добре, це не суть. Отже, Париж – це достатньо велике місто, столиця Франції, як не як. Воно поділене на райони, а також за міські території. Якщо територія повністю під контролем нацистів, то вона має чорно-білий фільтр, що символізує сірість, депресію і тому подібне. Немов всі барви життя кудись зникли, і тепер тільки залишається змиритися. Коли ми будемо галасувати і робити якісь злочинні дії на таких територіях, за нами, звісно, що будуть ганятися нацики. Їх буде дуже багато, і сховатися від них буде зовсім непросто. Основними нашими завданнями, окрім проходження сюжету, буде звільнення районів міста від гніту фріців. У них є скрізь свої аванпости та важливі місця типу складів, заводів, в'язниць. Нам треба їх знищувати. Нас не просто так звати саботажником. Вибухівка – наше все. Ми пробираємось на базу нацистів, закладаємо заряд, наприклад, на цистерну з пальним, і бабах, важлива точка знищена, а район змінює свій чорно-білий фільтр на яскравий. Таким чином ми повертаємо звичне життя у Париж, і його жителі стають частиною армії опору і в майбутньому допомагатимуть нам давати відсіч нацистам. Зона за зоною ми будемо звільняти все більше районів. За такі дії ми отримуємо основну валюту гри – контрабанду. За неї можна купляти різні приколюхи. Наприклад, коли ми трошки попроходимо кампанію, нам відкриються торговці чорного ринку або ж крамарі. У них повно всього: різноманітна зброя, пістолети, автомати, гвинтівки, кулемети, панцершрек навіть є. Окрім зброї, вони ще продають покращення, типу збільшити об'єм магазини певного виду зброї або зменшити віддачу якоїсь зброї, ну, загалом повно всяких потрібних речей, для купівлі яких і потрібна контрабанда. Лутати її не так і просто насправді, доведеться зачищати багато локацій. Ще її дають за виконання сюжетних місій, а можна просто знайти ящики з синьою позначкою і залутати звідти декілька десятків одиниць цієї валюти. Як я й казав, у нас тут щось подібне на відкритий світ G T A. По вулицям їздять автівки, які можна спокійно викрасти, або ж сісти в авто, що просто стоїть на обочині. Ну, ви розумієте. Транспортних засобів дуже багато, і вони круто вписуються в свій антураж. Є максимально неповороткі груди металу, сівши в які ти такий.
No, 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 no.
А є доволі круті тачки, на яких можна навіть поганяти і подріфтувати.
<laughs> Yeah, boy.
Ми навіть можемо свиснути у нацистів їхні бронемашини і навіть танк. Серйозно, це доволі круто. По мірі проходження гри ми відкриваємо декілька баз повстанців. Там у нас буде можливість мати свій гараж. Ми можемо взяти якусь тачку, привезти її в гараж і таким чином в будь-який момент спавнити цю машину. Це круто. Пам'ятаю, як проходив G T A San Andreas, і я дуже хотів, щоб там була така механіка, але, на жаль, її не було. Також в гаражі за контрабанду можна прокачати кулестійкість нашої автівки. Ви, мабуть, зараз подумали, чи можна поставити у гараж свій танк, а потім спавнити його, коли заманеться.
Так, можна, але все не так просто. Щоб мати можливість спавнити військову техніку, треба отримати спочатку певні нагороди. Що таке нагороди? Це по суті перки, для отримання яких ми повинні виконувати спеціальні дії. Ось меню перків. Вони розділені на три ступеня: бронза, срібло і золото. Наприклад, безшумні вбивства. Треба вбивати в стелсі ворогів. За кожен ступінь ми отримуємо новий вид удару, щоб нейтралізувати противників. Або вибухівка. Треба знищувати військові об'єкти нацистів і підривати їх гранатами. За кожен ступінь новий бонус, додаткові гранати, вибухівка за півціни у крамарів, і на третьому ступені нас не буде збивати з ніг вибух. Доволі прикольно. Тут ціла купа перків, як ви можете бачити, я їх всі перечисляти не буду, але можу сказати, що тут є з чим побавитись. Стосовно стелсу. Так, це одна з важливих механік у цій грі. Часто ворожі бази будуть дуже серйозно охоронятися, і звісно нам ніхто не забороняє увірватися туди з двох ніг і винести все живе. Але проблема в тому, що будуть спавнитися нові вороги, і їх буде все більше та більше. Пам'ятаєте систему зірочок розшуку в G T A? Тут щось подібне, тільки тут це зветься рівень тривоги. Всього їх п'ять. З кожним рівнем все більше нацистів намагатиметься нас убити, і вони будуть сильнішими та використовуватимуть спеціальну техніку. А в другій половині гри взагалі з'являться місцеві джагернаути, які звуться Жахливий загін. Щоб цього всього не сталося, можна проходити по стелсу. Зазвичай я робив так: знаходжу якогось одинокого нацика, якого не палять інші, нокаутую його ззаду і перевдягаюся в його форму. Так, можна одягати форму ворогів, як у тому самому Хітмані. Коли ми виглядаємо як противник, головне не робити підозрілих дій. Ми можемо пройти спокійно на ворожу базу, але треба все робити максимально спокійно, тихенькою ходою, не роблячи зайвих рухів, просто йдемо собі до потрібної нам цистерни чи вежі, закладаємо вибухівку і так само відходимо. Все вибухає, нацисти не вдупляють, що сталося, а ми просто йдемо собі. Якщо ж ми будемо близько проходити біля інших нацистів, вони можуть щось запідозрити, і шкала видимості почне заповнюватися. Треба якомога швидше віддалитися від нього. На жаль, бігати і тим більше спринтувати не можна, бо вони нас одразу спалять, і доведеться жорстко стрілятися з ними. Але навіть в таких ситуаціях, коли від файту не сховатися і треба конкретно рознести нациків, ми можемо викликати наших братанів. Саме так, по нашому поклику приїжджає автівка з чотирма солдатами опору, які допомагають нам вижити в складній ситуації. Цих челів, до речі, можна прокачати у торговця за контрабанду. Ми можемо покращити їм двічі зброю та броню, таким чином зробимо їх потужнішими. Прикольна штука, хоча я нею майже не користувався, завжди якось сам вибирався з лайна, без чиєїсь допомоги. А от чим я точно користувався, це можливість викликати свою автівку для втечі. Принцип той самий: приїжджає Братан за кермом нашої автівки, сідаємо в неї і прямуємо куди нам потрібно. Це круто. Якщо ви знайшли якусь класну тачку, то поставте її в гараж і натисніть кнопку "Обрати для втечі". Бо якщо ви лишитесь без автівки, то навколо зазвичай будуть чортобхайки, на яких їздити це ще той геморой. В грі є паркур. Так, він не те щоб сильно прокачаний, як в Assassin's Creed.
Oh, hell no!
Але в принципі норм. Ми можемо лазити по будівлям, по різним місцям, де є за що вхопитися. Це може допомогти нам, коли треба кудись піднятися або непомітно пролізти на базу, якщо на основному вході стоїть натовп охоронців. В цілому хороша штука, хоча інколи є питання, коли тиснеш одну кнопку, а герой зовсім не розуміє, що треба робити. Ну, це вже typical для ігор, в яких є паркур, тому не суть. Мабуть, ви помітили, що на футажі українська мова. Так, я нарешті зміг себе пересилити і почав гуглити українську локалізацію перед проходженням, а не тоді, коли вже півгри пройшов. Знайшов на толоці патч, і він, в принципі, доволі крутий. Переклад хороший, помилок не помічав. Можна спокійно собі грати і кайфувати українською, я таке люблю. Ще б хотів сказати дещо, що можна віднести до технічного стану. Коли тільки запустив гру, вона була у розширенні вісімсот на шістсот. Це доволі боляче для очей на сучасних моніторах, погодьтеся. В самій грі налаштування графіки відсутнє. Треба заходити в папку з грою і запускати оцей файл, але він не працює. Мабуть, це через те, що гра не розуміє десяту вінду, тому в інтернеті вичитав, що можна зайти в документи і там знайти конфіг, в якому, власне, і можна поправити розширення на правильне та налаштувати графіку. І ще дещо. Кажуть, що гра не працює на процесорах, де більше ніж чотири ядра, і тому фанати зробили спеціальний патч, який змушує гру працювати. У мене шестиядерник, і я одразу скачав той патч і закинув у папку з грою. Це так, про всяк випадок сказав. Ще дещо можна сказати про баги під час самої гри. Насправді нічого такого критичного, лише персонажі, які застряють або забувають свої репліки, і щоб нагадати їм, треба перезавантажитись з попереднього сейва. Таке в мене сталося у фіналі, але все швидко фікситься, і таких багів, щоб руїнили гру, немає. Що в цілому по графіці? Ну, як би це сказати, по грі видно, що вона мала бути чисто консольна. Ну, насправді так і є. Типу, знаєте оце, коли ти прямо бачиш, як перед тобою створюється ігровий світ, мала дальність промальовування, шакальні задники і тому подібне. Ще трохи підбільшує відсутність згладжування, і ми частенько бачимо оці бісові драбинки. Ну, я думаю, ви зрозуміли мене. В цілому виглядає як мильце, але ви знаєте, я до графіки не прискіпливий і, погравши деякий час, ти звикаєш до цього і просто кайфуєш від гри. Тут головне візуальний стиль, і він виглядає чудово. Деяким критикам не сподобались місії в грі. Кажуть, типу, все однотипно та не дуже цікаво. Не знаю, мені було весело. Наприклад, взяти місію зі штурмом станції заправки Цепеліну.
Епічно, динамічно. Потім ми залізаємо на той цепелін, він відлітає і вже на ньому продовжуємо вбивати нацистів. Оцей чорт випадково прострілює паливний насос і починається пожежа, вибухи. Треба тікати, і, використовуючи телефонні кабелі, ми переміщаємося з одного місця на інше. По-моєму, доволі круто. Або ось було завдання. Спочатку треба закласти вибухівку на мосту. Потім вислідити потяг нацистів з важливим персонажем. Потяг рухається, а ми пересуваємось по вагонам, вбиваємо ворогів, шукаємо ціль, рятуємо, а тоді підриваємо міст, і потяг падає в річку. Є трохи кумедна місія, де один лікар-психіатр промив мізки нацисту, і тепер той повинен виконувати накази солдатів опору, але все, що він говорить, це декілька фраз.
So, what's it like being a Nazi and all?
My name is Corporal Spitz. I have un package for Herr Bauer.
Oh, what's in the package?
Whiskey, sausages, porno magazine.
Він повинен занести в будівлю гестапо вибухівку, але його палять вже на вході. Трохи орнув з цього. Є, звісно, і простіші набагато завдання, типу когось кудись відвести, когось підібрати, дістатися з точки А в точку Б, ну, все доволі стандартно. Загалом, прямо нудних місій, як це сказали критики, для мене не було. Проходити гру цікаво, є чим зайнятись, є на чому покататись і є з чого постріляти. В кінці гри навіть залізаємо на Ейфелеву вежу. Ну, бо як може бути Париж без вежі? А ще потрапимо в немаловідомі катакомби під містом, де теж постріляємося з нацистами. Коротше кажучи, гра доволі насичена на події та локації. На жаль, невдовзі після виходу саботажника Electronic Arts закрила студії Pandemic. Не зовсім зрозуміло, що там сталося, може гра не окупилася, а може інші причини. Сумно насправді, бо гра класна, і я б хотів побачити продовження. Як сказав Майк Томпсон з Ars Technica, Saboteur – це лебедина пісня Pandemic, і це неймовірна мелодія. Пішли на красивій ноті, так би мовити. Давайте поговоримо про сюжет гри, розберемося, що тут відбувається і чим все закінчиться. Я завжди розбираю сюжет до кінця, тому одразу кажу, будуть спойлери. Шон Девлін, наш головний герой, родом з Ірландії. Він автомеханік, а ще гонщик, який любить покататися на крутих тачках. У минулому він мав негаразди з законом, тому емігрував до Франції, де став постійним учасником гоночних груп Парижа. Ми з нашим наставником Віторе, найкращим другом Жюлем та його сестрою Веронік завершили роботу над автівкою мрії, яку назвали Аврора. Це гоночна машина, яка здатна розганятися до шаленої швидкості і може перемогти, мабуть, всіх відомих гончаків. Саме для цього ми всі збираємося у подорож до Саарбрюкена в Німеччині. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот сороковому Році. Ми їдемо туди, щоб прийняти участь у гран-прі. Коли дістаємося міста, то прямуємо в корчму, щоб відпочити перед завтрашньою гонкою. Але тут з'являється ось цей козел. Курт Діркер, прославлений гончак німецького рейху, який не терпить поразок. Він починає чіплятися до нас, а потім до сестри нашого друга Веронік. Через це Жюль не витримує і б'є німця по пиці. Починається масова бійка. Треба нокаутувати як можна більше ворогів. Після цього тікаємо з корчми. За нами вже виїжджають агенти гестапо. Тут ми зустрічаємо нашу стару знайому, чи то дівчину, чи просто подругу, до кінця невідомо. Скайлар Сент-Клер. Разом з нею та Жюлем на крутій автівці треба відірватися від переслідування, а потім їхати в готель. Вранці ми готуємося до гонки, будемо суперничати з тим самим виродком Діркером та ще купою інших гончаків. Коли я проходив цю гонку, мені, як і багатьом, мабуть, це нагадало мафію. Пам'ятаєте ту неймовірно складну гонку з першої частини? Але тут все доволі просто, траса не складна, керування машиною теж хороше, тому вириваємося на перше місце, і в цей момент, коли ми переганяємо Курта Діркера, він достає пістолет і стріляє нам по колесам, через що ми втрачаємо можливість продовжити гонку і програємо. От скотина. Шон і Жюль після гран-прі хочуть провчити Діркера і планують пошкодити його дорогоцінну автівку. Скайлар застерігає нас, що Діркер не той, ким здається, і він дуже небезпечний, але ми вирішуємо зробити це. Слідкуємо за авто і дістаємося до автомобільної фабрики Допельзік, на якій працює Діркер. Шон викрадає машину і скидає її у прірву, але нас помічає охорона, і після сильного удару по голові ми втрачаємо свідомість, а приходимо до тями уже всередині заводу. Діркер виявився не тільки гончаком, а ще й нацистським командиром ес ес. Він зв'язав Шона та Жюля і почав допит, бо вважає, що ми агенти британської розвідки. Після невдалих спроб Шона переконати Діркера, що ми тут ні до чого і ми просто гончаки, той виродок вбиває Жюля на очах Шона і покидає кімнату. Нам вдається звільнитися, і тепер потрібно втекти з Допельзіку. Після невеличкого паркуру ми сідаємо в машину і прямуємо додому. І тут починається війна. Армія Третього рейху розпочала бойові дії з Францією, аби повністю окупувати територію сусідньої країни. Ми їдемо через кордон, в цей час бачимо перестрілки, все вибухає, літаки пролітають. Ну, це насправді дуже епічно, реально. І коли ми нарешті повертаємося додому, до своєї автомайстерні, то бачимо, що там пожежа. Нацисти дісталися сюди і спалюють все. Вони намагаються вбити Віторе, але ми не даємо цьому статися. Віторе каже нам, що Веронік ще досі у майстерні, яку охопило полум'я. Ми вбиваємо нацистів, рятуємо сестру покійного друга, і тепер не лишається нічого, окрім як тікати на захід, до Парижу. Так і починається наша історія. Шон розповідає родині, що сталося з Жюлем, і клянеться помститися Курту Діркеру.
Далі події розвертаються через три місяці. Шон живе в Лабель Дюнуїт, кабаре, яке належить родині Жюля. До нього звертається Люк Годен, місцевий письменник, близький друг Веронік і лідер групи опору проти нацистської окупації. Люк переконує Шона приєднатися до руху опору, і йому доручають перервати операції нацистів, убиваючи високопоставлених офіцерів і знищуючи військові об'єкти. Ми починаємо наш шлях до відродження Парижу. Район за районом будемо вбивати окупантів, аби звільнити місто та його околиці. Першою нашою базою буде стара бійня. Тут ми можемо брати нові завдання, також купляти зброю у торговця і користуватися гаражем, де можемо зберігати та спавнити автівки. Окрім інших персонажів, ми познайомимося з Сантосом, доволі склизький тип, але він допомагатиме нам підробляти документи, і за допомогою них ми можемо спокійно проїжджати через нацистські ка пе пе. Все, що від нас потребують, це показати свої папірен. Звісно, можна на шаленій швидкості вибити нахрін ті ворота і їхати по своїм справам, але інколи впадло відриватися від погоні, тому легше просто показати папірен. З часом Шон та Люк будуть залучати на свою сторону інших лідерів опору, таких як Лек Роше, чел, у якого нацисти відібрали руку та вставили гак замість неї. Отець Денис, колишній священник, який через нацистів втратив все і заклявся протистояти їм. Дюваль Мінго, кохана якого зрадила його високопоставленому нацисту, Фелікс Квонг, клінічний психіатр, і Марго Боннер, яка прагне понад усе зберегти французьку культуру, яку нацисти прагнуть знищити. Не буде культури, не буде народу. У кожного будуть свої проблеми, з якими доведеться справлятися нам. Ну, це і так зрозуміло. Проходимо місії, що видають лідери, і таким чином здобуваємо їхню довіру та повагу. Зростання активності опору в Парижі в результаті роботи Шона не залишається непоміченим нацистським командуванням, і незабаром елітні нацистські терористичні підрозділи викликаються німецьким адміністративним командиром у Парижі, яким виявляється Курт Діркер. Через якийсь час Шон знову зустрічається зі Скайлар, яка, як виявляється, є британською шпигункою з управління спеціальних операцій. І це її тоді шукав Діркер, коли допитував нас в Допельзік. Вона відводить Шона до свого начальства. Агенти розвідки доручають йому ряд завдань, зокрема викрасти невідомий скарб у нацистів. Шон і Скайлар незабаром отримують завдання врятувати німецького вченого перебіжчика на ім'я доктор Кеслер. Виявляється, що фабрика Допельзік є прикриттям для проекту атомної зброї. Нацисти змушували Кеслера створити щось подібне. Після епічної місії з потягом та порятунком Кеслера він відмовляється працювати з британцями, якщо не буде врятовано його дочку Марію.
Невдовзі від агентів опору ми дізнаємося інформацію, де утримують Марію. Нам доведеться увірватися до штабу гестапо. Як і в більшості місій, у нас є вибір – постелсити або не паритись і просто увірватись. В цьому випадку я вирішив постелсити, використовуючи телефонні кабелі, щоб потрапити до будівлі, а потім мій стелс спалили і довелося відстрілюватися. Шон рятує Марію від викрадачів і доставляє її до штабу опору, який відразу ж зазнає нападу нацистів, що змушує опір тікати в катакомби. Схоже, серед членів повстання є зрадник, який зливає всю інформацію нацикам. Під час цього рейду Веронік схоплюють і готують до страти в Нотр-Дамі. Люк, не бажаючи витрачати ресурси опору на порятунок одного в'язня, відмовляє Шону в організованому рейді, щоб врятувати Веронік. Після цього ми змушені рятувати Веронік своїми силами. Знову ж таки, доволі епічна місія, де ми спочатку викрадаємо цепелін, потім десантуємо з нього на дах Нотр-Даму і, використовуючи снайперську гвинтівку, вбиваємо ката. Після цього спускаємося по Веронік, за нами приїжджає член опору на вантажівці з кулеметом, ми сідаємо і тікаємо, використовуємо кулемет, щоб відстрілюватись від цілої купи ворогів. Тут навіть літаки за нами будуть ганятися, що доволі жорстко, але їх можна збивати за допомогою кулемета і таким чином лутати собі цілу купу контрабанди. В цілому доволі епічно. Люк придумає план повалення нацистського керівництва, яке має намір незабаром провести перегони Гран-прі Парижу. За допомогою підставного водія Люк планує підірвати верхівку нацистів, закладеною вибухівкою у гоночний автомобіль. У той час як Шон успішно перемагає в перегонах і знищує більшість лідерів нацистів, Курт Діркер виживає і бере під контроль окупантів, що лишилися. Зрадник знову проявив себе, і по його інформації нацисти знищують Лабель Дюнуїт, убиваючи батьків Веронік та Віторе. Шон мчить до катакомб, де рух опору атакують нацисти. Поки Шон успішно відбивається від них, на Люка в результаті вибуху падає каміння, лишаючи його напівпохованим під уламками. Він просить нас вбити його, бо коли з'являться нацисти, вони заберуть Люка і будуть катувати його до тих пір, поки він рано чи пізно не видасть всю важливу інформацію про рух опору. Шон вагається, але в цей момент Веронік стріляє із рушниці і вбиває Люка, пояснюючи, що все, що відбувається, більше ніж одна людина чи моральні принципи. Тепер ми керуємо всім паризьким опором і ні за що не можна здаватись. Крім того, під час нападу на катакомби нацистам вдається знову захопити доктора Кеслера та його доньку. Шон, Веронік і Скайлар об'єднуються, щоб здійснити рейд на фабрику Допельзік у Саарбрюкені і врятувати Кеслерів. На літаку ми дістаємося до взлітної смуги і разом з Веронік сідаємо в машину і прямуємо до заводу. В цей час Скайлар на літаку буде прикривати нас, знищуючи ворожу техніку та авіацію. Це, бляха, дійсно епічно виглядає. Увірвавшись на завод, нам доведеться битися з купою джагернаутів, яких так просто не пробити.
Бійка буде доволі складна, але врешті-решт ми знаходимо доньку Кеслера і відправляємо її з Веронік до точки евакуації, а самі ж йдемо по доктора Кеслера. Відстрілявши купу ворогів, рятуємо вченого, і він каже нам, що перед тим як покинути це місце, треба знищити циклотрон. Це механізм, який розробив Кеслер для створення надпотужної ядерної зброї. І якщо його не знищити, під загрозою нацистів буде увесь світ. Тому прямуємо разом з ним до основних лабораторій, відбиваючись від фріців, і знищуємо саму машину. Після цього тікаємо з заводу. Він смачно вибухає, а ми об'єднуємось з нашими і повертаємось до Парижу. Скайлер повідомляє нам, що Діркеру знову якимось чином вдалося вижити, але він втратив буквально все. І разом з невеликою кількістю поважних нацистських офіцерів зачинився на вершині Ейфелевої вежі. Тепер наше завдання розібратися безпосередньо з Діркером. Прибувши до Парижу, ми бачимо, що на вулицях міста точаться запеклі бої, в яких нацисти здають позиції. Схоже, ми зробили саме те, що планував Люк. Нам вдалося підняти опір міста, і тепер біля Ейфелевої вежі Шон нарешті зізнається Веронік, що любить її, і прямує дати чортів Діркеру. Який же тут крутий вид з цієї вежі, це просто неймовірно. Я прям кайфанув. Підіймаємося елеваторами на поверхи вище і бачимо, що нацистські офіцери напівмертві. Схоже, що Діркер остаточно втратив рештки розуму і почав підозрювати абсолютно всіх своїх прихильників у зраді, не залишивши в живих нікого. І ось, власне, вершина вежі. Перед нами Діркер, головний мерзотник. На питання, чи ми обоє потрапимо в пекло, Шон відповідає.
Maybe. But you'll get there before me.
Діркер летить донизу, останній район міста з чорно-білим фільтром звільняється і таким чином завершується основна кампанія. Що ж, я пройшов цю гру не без задоволення, мені було цікаво, при тому, що це моє не перше проходження, а може третє чи четверте, навіть зараз не набридає. У грі цікаві механіки, незважаючи на те, що розробники напихали того, що було тоді на хайпі, воно працює, зайвого нічого немає, і кожний геймплейний елемент доповнюється іншим. Ну, це суто моя думка. Сюжет тут, звісно, простий, як п'ять копійок, але він не бісить і не напрягає. Дивлячись на сучасні ігри, це вже великий плюс. На жаль, продовження не сталося, а могла б бути прикольна гра, я думаю. Electronic Arts завжди хотіли собі копію G T A, Як і кожен поважаючий себе видавець, хоч цю гру складно назвати прямо копією, хіба що схожі геймплейні елементи, ну ви мене зрозуміли, я думаю. При бажанні можна було б зробити хорошу франшизу з Saboteur, але, як це люблять Electronic Arts, коли якась гра продається на одну копію менше, ніж було заплановано, то це все. Закриваємо студію, вилучаємо гру з магазинів і тому подібне. А мені було по кайфу. Сподіваюся, що вам теж. Пишіть в коментарі, чи грали ви у Saboteur і як вам взагалі атмосфера цієї гри, визволення окупованого Парижу, естетика старих автомобілів і таке інше. Мені буде цікаво почитати. Якщо вас зацікавив мій контент, то підписуйтесь на канал та ставте лайк на відео, я буду дуже вдячний за це. Ми вже набрали більше тисячі підписників на каналі, і це прямо дуже круто. Я навіть не думав, що вийде добити до нового року, але в нас вийшло. А це що значить? Правильно, що ігри все ще цікаві, старенькі ігри, які були топовими у свій час або незаслужено забуті. І я дуже радий цьому, що зміг знайти свою аудиторію, людей, яким цікаво те, що й мені. Це прямо нереально мотивує продовжувати робити нові відоси. Оце такі справи. А на цьому у мене все. Натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Дякую за перегляд, всім удачі і всім пока. І пам'ятайте, далі більше.